Коли ти знаменитий і впізнаваний, кожен твій крок постійно під прицілом фотокамер чи то фанатів, чи то папараці.
Крок праворуч, крок ліворуч і все в соцмережах.
У наступному сюжеті ми розповімо про найгучніші зливи на стосунки, які зірки воліли б тримати за сімома замками.
І про те, як вони виходили з таких неприємних ситуацій.
Скандали, розслідування, а часом і розлучення – саме такі наслідки мають зливи про таємні стосунки знаменитостей. Як пікантні викриття впливали на репутацію зірок та їхні шлюби, розкажемо просто зараз. Жодна новина не наробила стільки шуму довкола Олі Полякової, як звістка про її буцімто романи з кухарем Владом Міцкевичем. Чоловік виставив у себе у сторіс фото пристрасних поцілунків зі співачкою, а у відеозверненні розповів, скільки тривала їхня інтрижка, і познущався з нібито її речей. Я рік прожив з Поляковою, ось вона приїхала до кінця забирати свої речі.
Дивіться, зараз просто викидаються шмотки з окна.
Після таких нічних зізнань вже вранці він їх мерщій видалив і вийшов в історії з вибаченнями. Мовляв, перебрав добряче і Остапа понесло.
З Олею ми довгий час працювали, у нас був конфлікт, жорсткий конфлікт на фінансовій основі, в якому ми не знайшли спільного там, спільної мови. От, і я вирішив, вирішив просто на, ну, наговорити, ну, поняли, нам бредятини страшніше. Тому вибачаюсь, все.
Прихильники одразу припустили, що чоловіку неабияк пригрозили, раз так швидко забрав свої слова назад. Оля тим часом роман спростувала.
Сьогодні молоді люди хочуть отримати все і зразу. І можуть пожертвувати і робочими стосунками, на жаль, і дружніми. Він требував гроші, він шантажував нас, а звільнений він, він був через вживання алкоголю та наркотичних препаратів. У мене дуже багато таких фоток з друзями, то правда.
У прямому ефірі Полякова додала, що подавати на Влада в суд за наклеп сенсу не бачить, адже з нього нічого взяти. А що робити, порадилася зі своїм чоловіком Вадимом.
Вадік, Міцкевичу ноги будемо, будемо відривати.
Ну добре, роману не було, а як же інтимні фото? Завалили коментарями Олю. Відповідь не забарилася.
Ви розумієте, що таке інтимні фото? І що на них може бути? А скажіть, будь ласка, якби вони в нього були, він би їх не виклав? Виклав би. Якщо хоче хтось когось злити, то виставляються кружочки, переписки і фотки не безобідні, а по жестячку.
якщо вони є. А якщо їх немає, то може й не було нічого, а?
Наскільки роман правдивий, поцілунки дружні, а звинувачення дійсні, судити тільки вам. Не менш обговорюваним став злив романтичної прогулянки одруженого Сергія Жадана з молодою співачкою Христиною Соловій. Їх застукали у парку у Львові. Напередодні Сергій знявся у кліпі артистки на пісню «Юність». Їхній відвертий французький поцілунок одразу наштовхнув на думку, що надто це правдоподібно, як задля кадру. І як з'ясувалося згодом,
На той момент наші стосунки були в розпалі. Я просила подавати це як творчий тандем.
Чому?
Я на той момент була в стосунках, і Сергій також був ще в шлюбі. Це був космічний союз.
Які
несподівано у червні дві тисячі двадцять третього Сергій заявив про розлучення. Звісно ж, користувачі мережі пов'язали це зі зрадою, яка сплила за місяць до цього. Сам Сергій конкретну причину розриву не називав, а стосунки з артисткою відмовлявся коментувати.
Зараз ти в нових стосунках.
Давай ми не будемо стосуватися мого особистого життя аж так, аж, аж так глибоко.
От бачиш, аж так глибоко.
Розкрити всі карти нещодавно вирішила сама Христина Соловій. Хімія між ними з'явилася ще у двадцять першому році. Він слав їй вірші, вона йому красиві селфі. У лютому двадцять другого стосунки стали більш тісними. Обох не бентежили почуття їхніх тодішніх половинок. Інакше як бумерангом кінцівку цього роману не назвеш. Христина зрадила Жадану і пішла від нього до іншого. А це фото, яке з'явилося на сторінці таблоїду, сколихнуло всю Америку. Акторку Крістен Стюарт, яка перебувала у стосунках із напарником по стрічці «Сутінки» Робертом Паттінсоном, застукали в обіймах режисера фільму «Білосніжка і мисливець» Руперта Сандерсона. Після викриття Стюарт, що є сили, намагалася виправдатися.
Я глибоко шкодую, що заподіяла біль людям, які мені дорогі, і всім тим, кого ця ситуація торкнулася. Мій хвилинний нерозсудливий порив поставив під удар найважливіше в моєму житті – людину, яку я найбільше люблю і поважаю – Роба.
Та не подіяло. Ця ситуація загнала Роба у депресію і поставила крапку у їхніх стосунках. А також розбила сім'ю кінорежисера, адже його дружина згодом подала на розлучення. Через кілька місяців Паттінсон дав Стюарт другий шанс, але Крістен знову взялася за старе. Одного вечора прихильники застукали її в машині екс-коханця поблизу ресторану, і ці фото знову розлетілися по мережі. Вдруге пробачити зраду Роберт не зміг.
Наступному зливу передував скандал. Керівника команди Red Bull Формули один Крістіана Горнера працівниця звинуватила у неналежному ставленні. Команда провела внутрішнє розслідування щодо його ймовірних стосунків із колегою і резюмувала: звинувачення безпідставні, але вже через день після виправдання доброзичливці злили скріншоти повідомлень сексуального характеру та інтимні фото з листування Крістіана та його колеги. Ці докази надіслали з анонімних поштових адрес та отримувачам, зокрема працівникам Формули один і представникам ЗМІ. Дійшло все, звісно, і до дружини Крістіана, колишньої солістки Spice Girls Джері Голівел, яка впродовж розслідування підтримувала чоловіка. Подейкують, що після такого масштабного оприлюднення їхній шлюб тріщить по швах. Зірки завжди були, є і будуть під пильним прицілом публіки. І варто один раз оступитися, як таємне стає явним. Хтось визнає і просить вибачення за свої інтрижки, а хтось вперто доводить, що нічого не було. Що ж, правду покаже час або нові зливи.